Як смачно приготувати гарбуз? Зберігайте рецепт гарбузового чізкейка. Детальні пропорції пропишу в описі до відео. Подрібнюємо пісочне печиво.
Можна
Можна зробити це в блендері або скалкою в пакеті. Додаємо тепле вершкове масло і ретельно перемішуємо. Формочку застеляємо пергаментом і починаємо формувати основу.
і
Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо корж приблизно п'ятнадцять хвилин. А поки займемось пюре. Беремо запечений гарбуз і збиваємо блендером. В окрему ємність засипаємо цукор і додаємо пакетик ванільного цукру.
кру.
Вбиваємо ще два яйця і збиваємо цю масу до пишної піни. Після цього додаємо пюре і крем-чіз. Текстура має стати дуже ніжна і однорідна. Взагалі без комочків. Поки готувала, навіть спробувала на смак. Мені сподобалось навіть в сирому вигляді. Заливаємо у форму і ставимо випікати. Запікала десь дві години. І в цей час зайнялась приготуванням карамелі.
І
Цукор доводжу до світло-коричневого кольору. Обов'язково постійно помішую. Додаю масло і вливаю в вершки. Чізкейк можна нарізати після повного охолодження.
заливаємо.
Заливаємо карамель і даємо теж повністю остигнути. Смачного! Нехай смакує!